На огляді ось такі амортизатори від фірми Ліпай. Чим вони унікальні? Вони, так скажемо, довгі, довгі, довгі. Це, мабуть, самі довгі амортизатори, які мені попадалися. Їхня довжина по центрам, тобто від центра нижнього вушка до центру верхнього вушка, чотириста п'ять міліметрів десь виходить. Тобто сорок, сорок сантиметрів, грубо говоря, грубо кажучи. Не знаю навіть, на які мотоцикли, можливо, для якихось рідкісних моделей вони по стандарту йдуть такі, але якщо вам треба без, скажімо так, подовжувачів задерти зад, чи, можливо, якийсь проект, або хтось може шукає такі самі амортизатори, щоб були довгі, то ось це ваш варіант, щоб, повторюсь, без всяких подовжувачів чисто поставити, і будуть у вас такі високі амортизатори. Або реально хтось може хоче задерти задочок, тому це ваш варіант. Так, по якості, ну, нічого не готовий сказати, я ж на них якби не їжджу. Від руки поприжимав, зробив, скажімо так, тест, то вони такі досить м'ягенькі. Ну, видно, що виточки тоненькі і між ними такий величенький зазор, це вже говорить про те, що пружина буде м'яка. Ну і дійсно від руки воно показало, що м'ягеньке. Але ще тут є декілька ступенів, щоб зробити їх жорсткішими, тобто десь чотири чи п'ять ступенів жорсткості. Тобто ось сюди ви вставляєте якийсь штирьок, чи іншим доступним способом. І ось клац, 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 пружина відповідно зжимається, і за рахунок цього вони будуть працювати жорсткіше. Тобто, можливо, ви сядете, вам вони сильно м'ягенькі будуть казатися, захочете, зробите собі жорсткіше. Недорогі амортизатори. Ліпай виробляє дуже багато амортизаторів різних. Є як дешеві, так і дорожчі. Тому це, скажімо так, середньобюджетний варіант, але унікальний за рахунок своєї довжини. В принципі, що тут ще про них розповідати? А, втулочки, який діаметр втулочок. Ну, візуально я бачу тут, що знизу, що зверху, дванашка має бути.
Зараз я подивлюсь, що написано на упаковці. Так, втулка, діаметр внутрішній дванадцять дванадцять. Ага, і на упаковці зазначено саме довжина чотириста десять міліметрів. Тобто сорок, сорок один сантиметр, виходить, якщо бути точніше. Але якщо ви міряєте загальну довжину амортизатора по корпусу, то іще по пів, по пів сантиметра накиньте чи по сантиметру, і взагалі вони вийдуть десь. І ще якщо по сантиметру, чотириста тридцять, мабуть, загальна довжина їхня вийде. А ну зараз я лінієчку прикину і ще разок, щоб уже точно знати. Бо у нас люди всі по-різному міряють. Так, десь чотириста тридцять і виходить. Але вказується саме, саме ось так. По центру прикладаєте, по центру сюди і дивитесь результат. Ну, чому так? Бо так виробники вказують, щоб ви не плутались. Бо при виборі люди плутаються, міряють загальну довжину, а потім не можуть собі амортизатори в інтернеті підібрати, бо розбіжність іде в цифрах. Вроді дивишся такі амортизатори, як мені треба, але чомусь на сайті відрізняється розмір. Тому не путайтесь, саме від центра отвору до центра отвору міряйте, і тоді не прогадаєте. І ще що хотів додати. Що я хотів додати? Та що тут, в принципі, додавати? Якщо вам треба інші втулочки, ці втулочки можна поміняти. Або свої старі встановити, або взагалі цей сайлентблок. Це сайлентблок. Він розбирається, втулка вибивається, гумка також вичавлюється і можете любі сайлентблоки поставити. Тобто, ну, якщо комусь треба, щоб десять міліметрів було зверху чи знизу, це все можна переробити під свої потреби. Так, що ми тут ще бачимо? Бачу, зверху ще є гаєчка. Можливо, можна їх розібрати, але що вам це дасть, не знаю. Бо запчастин на такі дешеві китайські амортизатори, щоб їх там ремонтувати або восстановлювати, ну, немає запчастин. Ну, але якщо, можливо, вам щось треба буде переробити чи доробити, то, як бачите, можна їх розібрати. Тобто на, на штоку є гайка, відкрутити, я думаю, можна, якщо треба, звісно. Всередині ще бачимо гумовий відбійничок. Це при максимальному стисненні, щоб не було удару ось цієї гайки об корпус самого амортизатора. Тобто це, скажімо так, запобіжник, щоб не розвалився у вас амортизатор. Тому все просто та продумано. Кому цікаво, звертайтесь.